Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру з ремонтом, місто Ужгород, житловий комплекс City Lux. Квартира складається з кухні, прихожої, санвузла, ось тут санвузол, далі гардеробної та житлової кімнати. Ось тут у нас житлова кімната. Розпочинаємо огляд. Квартира знаходиться на восьмому поверсі з дев'яти в житловому комплексі City Lux. До центра міста сім хвилин пішки. Автомобілем дві-три хвилини. Ось така вхідна зона. Як ви бачите, тут досить багато місця. Як для однокімнатної квартири, те, що треба. Починаємо тепер дивитись санвузол. В санвузлі розміщується душова, дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою. Дивіться, яка велика тумба. Далі унітаз. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Тут у нас відкривні двері скляні, душовий трап, гігієнічний душ. Ось такий санвузол. Йдемо далі. Плитка тут сірого кольору. Далі кухня. На кухні диван, обідній стіл з стільцями. Стіл, до речі, розкладається, збільшується на тридцять сантиметрів в ширину. Далі, може сорок. Кухонна зона. І покажу периметр зараз кухні, так, щоб було зрозуміло. Освітлення трекове, тобто ви зможете собі направити світло, куди вам буде зручно. По комплектації кухні. Мийка, газова плита, тут газ, електропіч, витяжка. Холодильник вже буде за клієнтом, тому що кожен любить різну марку. Кухня від стелі до підлоги повністю, фасади сірого кольору. Ось така кухня. Диван розкладний, до речі, виробник польський, стіл так само польський, стільці з юска. Йдемо далі. Житлова кімната. В житловій кімнаті розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, шафа від стелі до підлоги. Тут, до речі, мультиштори стоять. Досить цікаве рішення. Окремо тут є лоджія або місце для робочого, для робочої зони. Ось. Зараз покажу вам вид з вікна.
Ми на восьмому поверсі з вами. Е, значить, по квартирі. Квартира повністю готова. Ще мають зайти клінери поприбирати тут все. І буде готова до продажу. По шафах зараз покажу. Що тут у нас, у нас по шафах. Ось. Плюс верхня секція є. На стандартно відкривати не буду. Там у нас були полиці, тут у нас буде ще змонтовано перекладину. Ну, як на мене, ще можна ще одну перекладину зробити, тому що тут у нас метр вісімдесят висота. І тоді більше речей зможете розмістити. Ось така житлова кімната, досить велика і простора, два панорамних вікна. Вікна компанії Salamander. Йдемо далі. Також, ну, кондиціонер, як ви бачите, також укомплектований. І є гардеробна. Гардеробна тут орієнтовно чотири квадратних метри. Тут можна подібну гардеробну розмістити. Сюди тридцяті полиці, тут сорокові на цю стіну і на цю стіну шістдесяті полиці. Тобто гардеробна у нас буде повноцінна, гарна, можна буде її гарно обіграти. Ось така квартира, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Вартість сімдесят сім тисяч доларів. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Також є одно-двокімнатні квартири. І чорнові, і з ремонтом можна придбати також за програмою ЄОселя, є відновлення. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь.